Ось таке просте завдання, нас запитують, звертання є в реченні. Просто віднайшли звертання і все, тест виконано правильно. Ну, звісно, перед тим, як шукати, треба знати, що шукати, як я завжди вам кажу. Тому повторюємо, що таке звертання? Подивись на цього імпозантного чоловічка-вболівальника, який каже «Пам'ятай, чужинець, тут господар українець». Де тут звертання в його словах? Звісно, звертання є слово «чужинець», але звертання не може бути в такій формі, тому що звертання вимагає форми обов'язково кличного відмінка. У нас є окреме відеоурок із кличного відмінка іменника, ти можеш його переглянути і повторити, які слова як утворюють форму кличного відмінка. Правильно було би цьому чоловічку сказати «Пам'ятай чужинцю, тут господар українець», хоч і рима не така була би прекрасна, зате граматично це було би правильно. Це перший нюанс. Звертання дорівнює клична форма. Який другий нюанс? Клична форма інколи буває дуже складною. Як ти думаєш, як звати цих двох персонажів? Пропоную такі варіанти. Скажімо, дівчина Галя, Зоя або Ксенія і чоловічок Олег, Генріх або Ярослав. Олег звернеться до дівчини Галю, Зоє або Ксеніє, а Зоя або Ксенія відповість йому Олегу, Генріху, Ярославе. Ці приклади ілюструють дуже різні форми для звертання. Вони можуть закінчуватись на різні літери, на У, на Ю, на Е, на Є. Але тобі треба бути дуже обережним, коли звертаєшся. Використовуй ці форми, але користуйся ними правильно. Повертаємось до наших речень. Усе, чим я щасливий і багатий, я мушу рідним словом оспівати. Запалай мій вогнику крилатий полум'ям привітним і незлим. Я люблю твоє майво зелене і Донбас, і Каховку ясну, на берегах Дніпра крутих, весь помережений садами стоїть уся від днів нових наш рідний Київ перед нами. Роби добро мені, казала мати, і чисту совість не віддай за шмати. Така ситуація непроста, тому що в нас ніхто ні до кого не звертається напряму. Але є ще один тип звертання – це риторичне звертання. Коли ми звертаємося до думи мої думи, скажімо так, до чогось абстрактного, до любові, любове моя, думко моя. Ми звертаємося до того, що не може нам відповісти. Між іншим, цю картинку знайшла на одному цікавому форумі як ілюстрацію до вірша Ліни Костенко «Я кохаю вас, Єво». Для романтиків раджу переглянути цей вірш і, можливо, натрапити на цей цікавий форум. Подивімося на наші приклади. У нас є прекрасний приклад такого риторичного звертання. Запалай мій вогнику крилатий полум'ям привітним і незлим. Це правильний приклад звертання.